Доброго дня! Сьогодні відповідаю на запитання, як скопіювати посилання на картку ліда в один клік. G плюс C R M є галузевою C R M-системою для забудовника, яка передбачає зручні функціональні можливості і надає такі можливості для користувачів C R M-системи, особливо для менеджерів з відділу продажу, яким надзвичайно важливо швидко та оперативно виконувати певні дії. В попередніх відеоінструкціях я вже розповідав про те, як для прикладу в один клік додати замітку. Для цього достатньо натиснути на кнопку «Додати замітку», і замітку можна додати в спливаючому вікні. За таким же принципом управління кнопками можна створювати автозадачі. Сьогодні ми розглядатимемо функціонал копіювання посилання на лід, на картку ліда. Дуже часто це потрібно для відділу менеджерів з продажу нерухомості, для відділу продажів, і така кнопка також наявна. Для зручності інтерфейсу вона відображається в міні-картці ліда тоді, коли мишкою ми підводимо на картку ліда. Зверніть увагу, ось тут відображається елемент «Скопіювати посилання». Якщо ми натиснемо на даний елемент, на дану піктограму, посилання одразу буде скопійоване і збережене в буфері обміну. Тепер його можна використовувати і вставляти в будь-які поля або передавати для колег по роботі або в інших цілях. Для прикладу, зараз в строку ставимо дане поле і будемо бачити, що у нас доступно саме даний лід два два вісім п'ять чотири п'ять. Таким чином, менеджери з продажу нерухомості, ті, хто працюють з вирвою відділ продажу, можуть зручно копіювати посилання на картку ліда. Зараз рекомендую переглянути відео, як переміщувати ліди на воронці продажу в G плюс C R M. Це відео доступне на екрані. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.